Невідомі таємниці відкрилися раптом. Як цікаво нам живеться у новому світі. Небесні ландшафти стали ближчими, богині поряд, я їх явно бачу. І це не фантастика, а диво наяву. І відчуваю я хранителів, я їх люблю. У співтворчості зливаємось в одне. Я приймаю серцем зірковий дощ, вогонь алмазний, входжу в ультрамариновий портал свідомості. Душа ширяє у вісні і наяву, і відчуває галактичний союз. Їй мудрощі даровані від зоряних предків. Душа наповнена глибинно, потужно галактичною енергією, телепортуючись у будь-яку точку світобудови. Душа окрилена, вона у вояжі.